Привіт! Я Руслана і ви на каналі MOYO. У цьому відео я розповім вам про кухонну машину від Electrolux, а точніше про занурювальний міксер, блендер, м'ясорубку і салатницю. Погодьтеся, купувати усі ці пристрої окремо не дуже раціонально, адже тоді у вас на кухні взагалі не залишиться вільного місця. А розробники бренду Electrolux подбали і про якість, і про стиль, і про практичність. Я впевнена, ви собі точно таку захочете. Поїхали! Любителі домашньої випічки, підходьте ближче до екранів. Наступні кілька хвилин саме для вас. Отже, занурювальний міксер. Чаша для змішування на 6 літрів та на 4 літри. Плоский збивач, м'який збивач з силіконовою лопаткою, ось такий гак для замішування густого тіста, вінчик для збивання глазурі або бізе, щиток від розбризкування та кришка для бродіння тіста. І, звісно, серце комбайну. Не хвилюйтеся, усе не так страшно, як здається на перший погляд. Давайте складемо. Основне призначення цього міксера – ідеально вимішати тісто. При цьому зберегти ваші руки, зекономити час і сили. Основна фішка тут – це планетарне змішування, процес, у якому всі інгредієнти ретельно перемішуються між собою і перетворюються в ідеальну однорідну текстуру. Погодьтеся, що досягти такого ефекту лише руками дуже непросто. Вже і пиріжків не захочеться, а ми ж хочемо готувати з вами в задоволення. Важливу роль тут відіграють не лише збивачі, а й потужний двигун. У цій машині він має аж 1200 Вт. Ви можете обирати між 10 швидкостями. До речі, дуже дякую розробникам Electrolux за ось таку підказку, вона дуже допомагає. Цьому двигуну точно під силу усе, переконайтеся впродовж відео. Ще одна класна фішка цього міксера – це вбудована світлодіодна лампа, яка забезпечує повну видимість під час роботи. Також тут є спеціальна кришка, яка створює ідеальні умови для дозрівання тіста в чаші. А ось ця кришка захищає від розбризкування, щоб потім не доводилось мити всю кухню. Абсолютно усе можна мити водою. Головний корпус лише протирати ганчіркою. Ну і не забувайте, що після тіста усі ємності, звісно, краще одразу заливати водою. Коли булочок напекли, можна перейти і до котлет. У приготуванні м'ясних страв на кухні must have – це м'ясорубка. Корпус, гвинт, ніж, насадки для дрібного, середнього та крупного подрібнювання, кільце, насадки для куби, насадка для ковбаси, штовхач та лоток. Ну що, складемо?
Ніби нічого нового, скажете ви, але зверніть увагу на якість матеріалів. Мені здається, що така м'ясорубка точно служитиме вічність. І ще дещо цікаве, особисто новеньке для мене, це насадки для домашньої ковбаси і насадки для куббе. Це такі котлетки східної кухні. Думаю, обов'язково варто приготувати. Мити можна і треба усі деталі, але вручну, не у посудомийній машині. А основний корпус лише протирати ганчіркою. Тепер пристрій для приготування салатів, нарізки овочів або твердих сирів. Основний корпус, скиборізки для крупних і середніх шматочків, тертушка і штовхач. Тепер складаємо. Тут усе максимально просто. Обираємо насадку в основний корпус, звідси знімаємо кришечку. І тут є спеціальна кнопочка, яку потрібно затиснути, ставити сюди основний корпус і віджати. А тепер будемо робити видовище. У мене тут є сира морква, огірок і сира картопля. Давайте подивимось, що ж уміє цей пристрій для нарізання салатів. Спочатку пропоную огірок подрібнити на середні шматочки. Для цього візьмемо насадку для середніх шматочків, поставимо її сюди. Підставляю ємність, буду собі допомагати ось таким штовхачем. Ну і швидкість обирайте від 4 до 6. Дивіться, круто, тоненько, усі шматочки однакові, ну кайф. І настільки легко машина ріже. Тут дає про себе знати двигун, він справді потужний. Але ми зараз ще ускладнимо йому завдання. Тепер картопля. У моєму дитинстві ми любили робити домашні чіпси, і тоді нарізати картоплину тонесенько було ще тим випробуванням. Давайте зараз подивимось, як з цим впорається Electrolux. Для цього я беру насадку тертушка, вставляю сюди. І також допомагатиму собі штовхачем. Настав час останньої насадки. Взагалі на ній ідеально нарізати картоплю на деруни, але ми ускладнимо завдання і наріжемо на ній сиру моркву. Клас! Подивіться, як ідеально порізана ця морквина. Наскільки така овочерізка може полегшити життя. До речі, що тут дуже зручно, внизу є спеціальні присоски, завдяки яким машина дуже міцно стоїть на робочій поверхні. Пристрій для нарізання салатів від Electrolux без перебільшення вражає. Ну уявіть, скільки часу я би витратила, нарізаючи усе це вручну. Тут коментарі зайві. Мити можна усе. Просто сполосніть деталі під звичайною водою. І наостанок, блендер для ваших улюблених смузі чи пюре. Блендер і кришка з мірним стаканом. Складати максимально просто. Знімайте з основного корпусу ось цю кришку і вставляєте сюди скляну чашу блендера. Прокручуєте, тут для цього є підказки.
Важливо, тут не можна молоти каву або якісь інші кісточки. Обмежтеся овочами і фруктами, нарізайте їх скибками, закидайте у чашу блендера і далі машина зробить усе за вас. До речі, цю скляну чашу можна спокійно мити у посудомийній машині. Ну як вам це чудо техніки? Я особисто в захваті. Ця машина Electrolux точно зекономить ваш час, зусилля, а процес приготування їжі почне приносити ще більше задоволення. Якщо контент був для вас корисним, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось!